Вітаю вас, шановні підписники та просто гості каналу, з вами Дімонич. Ми повертаємося на ферму Колос, де ми стараємося вести агробізнес, який нам передав наш дідусь. І сьогодні у нас буде доволі таки насичена серія, так як сьогодні нам треба буде заготувати фураж, засіяти поле пшеницею, також купити нову техніку і продати трохи старої. Також ви могли побачити, що я пропустив 2 місяці, це через те, що робочі, я, так сказати, замовив в них силосну яму таку, вони її 2 місяці там заливали, так як вона заливається саме в спеціальну форму. А також вони зробили пастбище. Це зайняло у нас тиждень, та як, ну, там багато чого треба було зробити, і робочі не завжди могли в мене саме працювати. Тому довелося почекати тиждень, а разом з тою ямою це зайняло 2 місяці. Тому сьогодні у нас буде така насичена серія, можна сказати, навіть довга, я б сказав. Так як в основному в мене виходить відео там по 15, ну максимум 17 хвилин в мене було відео, а тут там вже 22. Хоча в мене начебто було відео колись таке довге, але це не важливо. Так от, також Дмитро Мекер мені в минулому відео підписав коментарем, що я випадково свою шкоду назвав Ауді. Я це робив тому, що сам відеоряд першої серії я записував ще на початку лютого, а озвучував я його в кінці березня, можна сказати. Тому ось вийшла така помилка, але це вже не має значення, так як сьогодні ми змінимо нашу шкоду на більш підходящий автомобіль. А поки що мені треба розібратися з документами. Чому мені треба було розібратися з документами? Це тому, що дідусь мені казав, що передасть 3 поля, але він мені їх не передав. Він сказав, що це вийшло тому, що вони були там по 15 гектарів кожне, і він вирішив, що з такою фермою я буду доволі таки довго це робити. Так як він до цього мав дуже великий автопарк, але в нього були, так сказати, трудності за рік до мого приїзду, тому довелося більшість техніки продати. Через що він мені не передав ті 3 поля, але сказав, що якщо треба буде, то він мені буде готовий дати півмільйона за, так сказати, компенсацію. Але мені поки що треба продати нашу шкоду, і куплю я новий автомобіль не зараз, а ближче до кінця даного ролика, так як він мені зараз не потрібен, але це не суть. Також я хотів би подивитися тут на поля, але це не важливо для серії. Також мені привернув увагу такі ось кейси. Тут кватрак найбільший, Магнум це вже середній, але відноситься він до великих тракторів. Це просто з цієї трійки він середній. А також найменший в тій трійці це кейс Пума. Я хотів би купити собі Магнум, чи як він там називається. І наскільки я знаю, це кейс Магнум. А поки що я продаю даний фуражний прицеп. Я його продав, тому що він вивантажується лише через конвейер і ніяк більше.
Але це для селостояв було б не дуже добре. І він в мене вийшов, так сказати, в 100 тисяч при продажі, що доволі таки добре. І мені зараз треба орендувати та купити трохи техніки. Я купив ось такий дискорамник МАК, тому що не було платформи, і також я орендував погрузчик і купив підвірочну жатку для нашого класу. Ну а зараз я пропоную вам подивитися таймлапс того, як я це все завантажував.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it.
Завантажився, і зараз ми їдемо на ферму. Мені, думаю, подобається, так сказати, не знаю, як це назвати, салон чи кабіна, я, чесно, не дуже розумію. Так от, я вже приїхав на ферму, і я думаю, може в майбутньому купити собі подібний мак, але щоб був не дискорамник, а вже не знаю, зерновоз був би, але це вже на наступний рік подумаємо. Та й причіп в мене великий є, для чого це? Але поки що я розвантажую за допомогою нашого класу Джагуара жатку. Чому я комбайном це зроблю? Тому що в нас немає маленького молочного погрузчика, який був в магазині. Тому доводиться так робити. Але все-таки я це роблю удачно. Також я купив ось такий великий причеп, я про нього вже говорив, і купив його тому, що я задумався в минулій серії ще про те, що наш старий причеп, він такий доволі малий, і я вирішив, що нам потрібен побільше, щоб менше їздити. Також я вирішив сіяти в даному році пшеницю. Чому пшеницю, пояснюю. В майбутньому нашим корівкам треба буде солома для того, щоб робити моносуміш. Також нам треба буде фураж, він ж силос, і сіно. І якщо фураж та сіно ми зможемо, так сказати, раз в декілька місяців робити, то сіно, точніше солома, нам треба буде вона постійно і її не кожен місяць можна збирати. Але поки що я навантажую курси нашого робітника, і він буде зараз сіяти. Доки я візьму наш Майсей Фергюсон і І буду на ньому косити і валкувати. Чому я не використовую сіно-ворошилку? Тому що фураж з сіно-ворошилкою не вийде, тому що тоді виходить сіно. Але я, друзі, вам скажу, що я міг би спочатку зробити сіно, а потім фураж, але для того, щоб зробити фураж, і, точніше силос, я буду назвати це фуражом, то для нього треба певний час. Ну я поки що буду косити, для вас я це зроблю, так сказати, таймлапсом.
That's okay, people, I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing Right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you?
І завершив косити, я ось оце зробив, так не знаю, трави зараз доволі мало, тому що вже жовтень і більшість трави пожовкла. Але я все-таки зміг скосити трохи зеленої. Думаю, цього вистачить на перші півроку. В наступному році ще раз заготуємо фуражу, але це вже буде в майбутньому. Та й хто нам заборонює купувати силосні тюки. Тепер я підчіпляю валкову жатку для того, щоб ми зробили цю всю траву в валках, тому що так буде набагато зручніше і фуражним комбайном нам збирати. І це знову таймлапс, тому приємного перегляду.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now?
Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost, I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you set my heart on fire. Where are you now? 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 Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm faded. So lost, I'm faded.
Come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why?
Ось я і закінчив балкувати траву. Це зайняло у мене приблизно годинку, але тепер я зможу, так сказати, зручніше збирати цю траву. Але поки що мені треба взяти бак, який ми орендували, і повернути його до магазину для того, щоб з нас не зняли гроші. Так як я його не купував, а саме орендовував. І я ось вирішив купити, так сказати, пікап, але він більше вантажівка. Це ось такий International, я мене не дуже знаю, але все-таки купив, так як він доволі потужний. Також я купив на ферму ось таку кравчучку, буду на неї казати, і ось такий кархер. Кархер для того, щоб ми могли помити нашу техніку, так як багато техніки ще з минулої серії доволі таки брудна. З них це Майсей Фергюсон, який культивував, та наш клас Евіо. Так, ось я вже його, так сказати, вивантажив чи зняв. Як правильно казати, вивантажив чи зняв. Немає сенсу поки що, так як я зараз буду мити Майсей Фергюсон. Його треба добряче помити, так як він сьогодні і в минулій серії доволі таки добре попрацював, він це заслужив. Також я вирішив помити наш комбайн клас Евіон, так як він теж доволі брудний і йому це не завадило. Зараз я його швидко помию і буду далі робити справу по фермі. Так от, треба загнати наш керхер, щоб ніхто не вкрав, або щоб під дощ не попав, тому що може зіпсуватися. А це доволі таки дорога штука, як для такої малечі. Також треба розвантажити кравчучку. Чому я її взяв? Для того, щоб мішки по фермі перевозити. Так не завжди ми зможемо купувати сіно, точніше насіння в таких великих поддонах. Я цю кравчучку поставлю поки що тут, тому що тут вона не буде заважати. Також я ось вирішив подивитися, як тут справа в нашого робітника на Агу. Він більшу частину роботи виконав, і я вже в наступному місяці буду працювати. Так от, ось ми можемо бачити, що Агу ще в минулому місяці закінчив, і пшениця в даному місяці вже, так сказати, зійшла. І я на ній, мабуть, прополю бур'ян в наступній серії, але поки що нам треба зайнятися фуражом. Я чому взяв, мені треба був саме Аго? Тому що причіп тут великий на, не знаю, десь під 40 кубів, а 40 кубів, щоб ви розуміли, це 40 тисяч літрів.
А й ви, мабуть, скажете, що я міг би підчепити причеп до класа нашого фуражного, але під нього тип кріплення, який на причепі, не підходить. Тому що я вирішив разом з трактором перепрацювати. Спочатку в мене це не дуже добре виходило, але потім все-таки вийшло от трішки краще. Я покажу лише початок процесу, ну там декілька проходів, тому що там багато таких мук було, тому я не хотів, щоб ви цим, так сказати, насолоджувалися і там, не знаю, не хочеться розтягувати серію, тому приємного перегляду.
I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby?
І завершилося наше, не знаю, як це назвати. Я скажу, завершився збор фуражу. Отак буде більш коректно. Так от, зараз треба завести комбайн на місце. І в нас виходить, так сказати, автопарк класа. Я ще не був би не проти купити якийсь, не знаю, Клас Lexion TerraTrac був би хорошим варіантом, як не знаю, потужний трактор. Але поки що нам треба висипати фураж. Вийшло його 34 тисячі літрів, ну там його, звісно, більше, але я округлю до 34 тисяч. Так от, нам його треба висипати і потім спресувати. Спресувати для того, щоб він краще ферментувався, і після цього ми зможемо його використовувати в моносуміші. Але для моносуміші треба буде ще трохи інгредієнтів, тому силос це не єдина наша турбота для корів.
Do I love the way you We always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Вже і спресував силос, тепер залишилося накрити. У мене тут гра питається, чи хочу я накрити. Це доволі таки добре, так як ти міг, так як минулій і фермі ти міг просто випадково нажати R і цим самим накрити. А тут тебе прям питається, так сказати, підтвердження. Також треба поставити наш причеп на місце. Це він в мене поки що буде стояти тут, але пізніше переїде в інше місце. Але зараз мені треба закрити сарай, по-перше, і я буду відправлятися на нашому International в магазин для того, щоб ми могли купити, не знаю, що, напевно, не будемо купляти новий трактор, але ми орендуємо трактор з полійником, що вже ви побачите в наступному серії. Я вам дякую за перегляд, можете підписатися на мій Telegram-канал, також у мене є Discord сервер. Дякую вам за перегляд, удачі!